Ви пригадуєте, коли був Вільнюський саміт? Після Вільнюського саміта було значне розчарування, і не тільки в Україні. Тому що українці очікували, що нас запросять до НАТО. Що ми робимо зараз? Ми зараз за дев'ять місяців перед самітом в Вашингтоні вже готуємо ґрунт для того, щоб не було розчарування, щоб було чітко зрозуміло про те, що ми робимо все для того, щоб Україна стала членом НАТО і щоб у Вашингтоні, на кінець-то, члени Альянсу прийняли рішення запросити Україну до Альянсу. Що таке означає запросити? Тому що, знаєте, люди ж е, не всі знають, ну запросили, ну і далі що, да? Так, а коли, власне кажучи, весілля буде? Е, я подивився реальні дати після того, коли відбувається запрошення. В принципі, це означає, що технічна стадія може займати і півроку, а може і рік займати. Тобто це дуже чіткі е, часові рамки, коли Україна може стати членом НАТО. Саме основне, що в Вашингтоні повинно відбутися історичне рішення. Історичне рішення, на якому Україна стане членом НАТО, і історичне рішення, яке фактично убезпечить Україну від подальшої російської військової агресії. Я іншої альтернативи не бачу. Ніякі гарантії безпеки, ніякі розповіді там про двосторонні, трьохсторонні. Це все будуть аналоги Будапештських меморандумів. Є єдина гарантія безпеки України – це п'ята стаття Вашингтонського договору, тобто п'ята стаття договору про заснування НАТО. Якби Україна була в НАТО до, якби в дві тисячі восьмому році, тоді коли як голова, я як голова парламенту підписував лист до НАТО, щоб нас зробили членами НАТО, Україна стала членом НАТО, Росія би ніколи не пішла війною проти України. Але це все якби. Тому тут зараз треба не просто робити висновки з історії, а тут треба змінювати історію. І саме тому Атлантична Рада, яка є одним з найвпливовіших взагалі інститутів в Сполучених Штатах, неурядових інститутів в Сполучених Штатах, прийняла рішення розпочати процес переконання американської адміністрації в необхідності прийняття рішення щодо надання Україні запрошення до НАТО. І щоб не було так, як у нас було в Вільнюсі, знаєте, де Україна одні твіти писала, потім змінювала і різні позиції були. Ми повинні всі бути на одній сторінці. І тому наше завдання в Вашингтоні: Україна повинна отримати запрошення в НАТО. В результаті Україна повинна стати членом НАТО. В результаті Україна повинна бути захищена, Росія повинна бути стримана, і Україна повинна відновити всю свою територіальну цілісність.